Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про парило звичайне, яке в народі ще називають гладишник. Назву гладишник парило отримало тому, що раніше його використовували для відпарювання глечиків з-під молока, а глиняні глечики для молока раніше у деяких місцевостях називали гладишками. Парило звичайне поширене по всій території України. Росте у мішаних лісах, на галявинах, узліссях, на відкритих місцях, зустрічається у степу. Парило звичайне – це багаторічна трав'яниста рослина висотою до 80 см з коротким товстим кореневищем. Стебло у парила прямостояче, трохи розгалужене, густо вкрите довгими горизонтально відхиленими короткими кучерявими волосками. До стебла почергово кріпляться складні непарноперисті листки. Нижні та середні листки черешкові, верхні сидячі. Складні непарноперисті листки складаються з 5-9 листкових пластинок, які по краях дрібнозубчасті. З нижнього боку листки сіруваті від дуже густого шовковисто-баргатистого опушення з домішкою залозистих волосків. Зверху листки темно-зелені, розсіяно прилегло волосисті. Цвіте парило звичайне з червня по серпень. Його суцвіття – густа колосовидна китиця від 10 до 30 см завдовжки. Квіти на квітконіжках, чашечка з 5 чашолистків до 2 мм завдовжки, а віночок з 5 оранжево-жовтих пелюсток до 6 мм завдовжки, пелюстки яйцевидної форми. Плід горішок з гачкуватими шипами. За допомогою шипів зрілі плоди чіпляються до шерсті тварин і таким чином поширюються по території. У складі парила звичайного виявлено ефірну олію, багато дубильних речовин, смоли, фітостерин, слизисті та гіркі речовини, кумарин, флавоноїди, стероїдні сапоніни та сліди алкалоїдів. Також виявлені холін, кверцетрин, вітаміни ПП та групи Б, мінеральні солі, у яких містяться сірка, залізо та кремнієва кислота, а також органічні кислоти – яблучна, лимонна, аскорбінова. У насінні міститься до 37% жирної олії.
У народній медицині препарати парила звичайного використовують як сечогінний засіб при лікуванні захворювань печінки, жовчного міхура, сечокам'яної хвороби та енурезу. Відвар парила звичайного вживають при поганому травленні, при ослабленні діяльності кишечника, а також при застійних явищах у печінці та жовчному міхурі. Вживають його як шлунковий засіб та для покращення функцій печінки. Настій трави парила звичайного вживають як спазмолітичний засіб при нейроциркуляторній дистонії. Парило звичайне також зменшує запальні явища у суглобах при ревматизмі і ревматоїдному артриті. Парило звичайне використовують як кровоспинний засіб при різних видах кровотеч. У суміші з іншими рослинами парило звичайне використовують для лікування захворювань печінки і жовчного міхура, для лікування ниркокам'яної хвороби та при енурезі. Зовнішньо настій або напар парила звичайного використовують для полоскання горла при ангіні, для полоскання ясен, для промивання ран, виразок та пролежнів, використовують при дерматитах, фурункулах, при геморої та при білях. Настій парила звичайного додають до ножних ванн для зняття болю і напруження у ногах. Підтверджено, що спиртові витяжки парила звичайного пригнічують розвиток золотистого стафілокока і альфа-гемолітичного стрептокока, а водні витяжки виявляють пригнічуючу дію на вірус герпесу. Підтверджено, що парило звичайне має і глистогінну дію. Так як парило звичайне містить до 5% дубильних речовин, воно придатне для дублення шкіри, а ще його використовують для фарбування вовни у золотисто-жовтий колір. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.